Хіба так може плакати весна дощем холодним тиждень…Місяцями? Ох, ці дощі, як біль, що неспроста, то плачуть янголи із неба разом з нами, то плачуть душі, юні, молоді, їм так хотілося іще у світі жити, та закатовані, убиті. Боже, Ти й сам все бачиш, нічого таїти, то плаче не весна, то плаче Бог, і знову зраджений, бо ж вчив людей любити. Не чує зло порад, пересторог, не хоче здатися, чи просто відступити. Та прийде час, все ж виб'ється із сил, не буде воно світом панувати. Всміхнеться Бог і янголи згори, і зійде сонце світла, добра.